Сьогодні ми маємо можливість почути те, що змусить кожного українця замислитися про майбутнє нашої держави. Французький філософ Бернар-Анрі Леві, який неодноразово відвідував Україну під час повномасштабного вторгнення, який стояв поруч із нашими бійцями на передовій, який розмовляв із президентом Зеленським у найскладніші моменти війни, зробив заяву, що шокувала європейську політичну еліту. Він не просто висловив припущення про можливу зміну влади в Києві. Леві назвав конкретне ім'я людини, яка, за його словами, стане новим лідером України. Він назвав точний часовий проміжок цієї трансформації. Це не звичайні політичні прогнози французького інтелектуала. Це результат його глибокого аналізу процесів, які відбуваються всередині українського суспільства, всередині владних коридорів Києва, всередині тих кіл, які приймають рішення про долю нашої країни. Леві стверджує, що зміна неминуча, і вона станеться швидше, ніж ми думаємо. Бернар-Анрі Леві розпочав свою розповідь із аналізу того, що відбувається в Україні зараз, восени 2025 року. Він сказав, що коли він востаннє був у Києві влітку, то відчув те, чого не відчував під час своїх попередніх візитів. Атмосфера в столиці змінилася. Люди, з якими він розмовляв на вулицях, в кафе, на зустрічах із журналістами та інтелектуалами, говорили про втому, не просто фізичну втому від війни, яка триває вже більше 3 років. Це була втома від невизначеності, втома від того, що вони не бачать чіткого плану завершення війни, втома від того, що економічна ситуація погіршується з кожним місяцем, втома від того, що їхні чоловіки, брати, сини перебувають на фронті без ротації, без можливості повернутися додому. Леві наголосив, що він розмовляв із високопоставленими чиновниками в адміністрації президента. Вони говорили йому те, чого не говорять публічно. Вони сказали, що Володимир Зеленський змінився. Він більше не той харизматичний лідер, який об'єднував націю на початку вторгнення. Він став замкненим, підозрілим до свого оточення, схильним приймати рішення в вузькому колі близьких людей. Він перестав слухати поради досвідчених політиків і військових. Він оточив себе людьми, які говорять йому те, що він хоче почути, а не те, що відповідає реальності. Це призвело до низки помилкових рішень у військовій стратегії, у дипломатичних переговорах, у внутрішній політиці. Французький філософ сказав, що він особисто був свідком того, як змінилася реакція європейських лідерів на Зеленського. Якщо раніше, у 2022 та 2023 роках, Вони сприймали його як героя, як символ опору диктатурі, то тепер вони дивляться на нього з недовірою. Вони бачать, що він не може контролювати корупцію у своєму оточенні. Вони бачать, що гроші, які Захід виділяє на підтримку України, не завжди використовуються ефективно. Вони бачать, що Зеленський втратив підтримку значної частини українського суспільства. Опитування, які проводяться незалежними соціологічними службами, показують, що рейтинг довіри до президента впав нижче 50%. Це критична позначка для воєнного лідера. Леві сказав, що він розмовляв із командувачами на передовій. Вони відверто говорили йому про проблеми в армії, про нестачу боєприпасів, про застарілу техніку, про те, що мобілізація проводиться хаотично, без урахування потреб фронту. Вони говорили про те, що політичне керівництво в Києві не розуміє реалій війни, що рішення приймаються, виходячи з політичних міркувань, а не з військової доцільності, що це призводить до невиправданих втрат серед військових, що солдати втрачають віру в те, що їхнє командування знає, що робить. Французький інтелектуал наголосив, що він бачив документи, які свідчать про те, що всередині правлячої партії «Слуга народу» відбуваються внутрішні розколи. Є група депутатів, які вважають, що Зеленський повинен піти добровільно, щоб дати дорогу новому лідеру, який зможе об'єднати країну та знайти шлях до закінчення війни. Ці депутати не виступають публічно, тому що бояться бути звинуваченими в зраді в умовах воєнного стану. Але вони проводять таємні зустрічі, на яких обговорюють сценарії транзиту влади. Вони шукають людину, яка зможе стати альтернативою Зеленському. Леві сказав, що він знає ім'я цієї людини. Це Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, якого Зеленський відправив у відставку в лютому 2024 року і призначив послом у Великобританії. Залужний залишається найпопулярнішою політичною фігурою в Україні. Його рейтинг довіри перевищує 70%. Його поважають як військові, так і цивільні. Його вважають людиною, яка розуміє, як перемогти в цій війні. Його бачать як лідера, який не компрометований корупційними скандалами, який не заплямований помилками нинішньої влади. Французький філософ розповів, що він особисто зустрічався із Залужним у Лондоні 3 місяці тому.
Вони розмовляли про майбутнє України. Залужний сказав йому, що він не хоче повертатися в політику, що він втомився від інтриг, від боротьби з політиками, які не розуміють природи війни. Але Леві сказав, що він бачив в очах Залужного те, що той приховував словами. Він бачив, що Залужний готовий повернутися, якщо його покличе народ України, якщо ситуація в країні стане критичною, якщо буде потрібна людина, яка зможе врятувати державу від катастрофи. Леві сказав, що за його інформацією, яку він отримав із джерел у Вашингтоні, американська адміністрація також розглядає сценарій заміни Зеленського на Залужного. Американці розуміють, що нинішнє керівництво України втрачає ефективність, що воно не може забезпечити перемогу в війні, що воно не може провести необхідні реформи для вступу в Європейський Союз. Американці хочуть бачити в Києві лідера, який зможе прийняти важкі рішення, який зможе провести мобілізацію без соціальних потрясінь, який зможе домовитися про закінчення війни на прийнятних умовах. Французький інтелектуал наголосив, що в європейських столицях також обговорюють можливість приходу Залужного до влади, особливо в Берліні та Парижі. Європейці втомилися від Зеленського, від його постійних вимог, від його емоційних виступів, від його небажання йти на компроміси в переговорах із Росією. Вони хочуть бачити прагматичного лідера, який розуміє, що війна не може тривати вічно, що потрібно шукати дипломатичне рішення, що Україна повинна бути готова піти на територіальні поступки заради миру. Леві сказав, що перехід влади від Зеленського до Залужного може відбутися двома шляхами. Перший шлях – це дострокові вибори. Зеленський може оголосити про проведення виборів навесні 2026 року. Це буде його спроба легітимізувати свою владу, довести, що він все ще має підтримку народу. Але за всіма прогнозами він програє ці вибори Залужному. Різниця буде вражаючою. Залужний отримає понад 60% голосів уже в першому турі. Зеленський отримає менше 20%. Це буде політична катастрофа для нинішнього президента. Другий шлях – це імпічмент. Верховна Рада може ініціювати процедуру імпічменту президента на підставі невиконання ним конституційних обов'язків, на підставі неефективного управління країною під час війни, на підставі корупційних скандалів у його оточенні.
Для імпічменту потрібні 300 голосів депутатів. Зараз у Зеленського немає такої кількості опонентів у парламенті. Але якщо ситуація на фронті різко погіршиться, якщо Росія прорве лінію фронту, якщо Україна почне втрачати міста, тоді багато депутатів із правлячої партії перейдуть на бік опозиції. Вони будуть шукати козла відпущення. І цим козлом відпущення стане Зеленський. Французький філософ сказав, що найбільш вірогідний сценарій – це поєднання обох шляхів. Зеленський оголосить про вибори під тиском свого оточення, під тиском західних партнерів, під тиском громадськості. Він зробить це навесні 2026 року. Вибори відбудуться в червні або липні. Залужний переможе в першому турі. Він вступить на посаду президента в серпні 2026 року. Це означає, що до зміни влади залишилося менше 10 місяців. Це означає, що Україна стоїть на порозі кардинальної політичної трансформації. Леві наголосив, що прихід Залужного до влади змінить не тільки внутрішню політику України, але й хід війни. Залужний має чіткий план завершення війни. Він не буде прагнути до повного звільнення всіх окупованих територій, тому що розуміє, що це нереально за нинішнього балансу сил. Він буде прагнути до досягнення перемир'я на лінії фронту, яка існує зараз. Він буде готовий піти на компроміс щодо Криму, визнати, що півострів залишиться під російським контролем на найближчі десятиліття. Він буде готовий піти на компроміс щодо Донбасу, погодитися на створення демілітаризованої зони між українською та російською територіями. Французький інтелектуал сказав, що Залужний розуміє, що для України найважливіше зараз не повернення територій, а збереження державності, відновлення економіки, інтеграція в європейські структури. Він розуміє, що війна знищує країну, що кожен день війни – це тисячі загиблих військових, це мільйони біженців, це зруйновані міста, це втрачені покоління. Він готовий взяти на себе відповідальність за важке рішення про перемир'я, навіть якщо це рішення буде непопулярним серед частини українського суспільства, особливо серед радикальних націоналістів. Леві сказав, що він розмовляв із російськими опозиціонерами, які мають контакти в Кремлі. Вони сказали йому, що Путін готовий розглядати можливість перемир'я, якщо при владі в Києві буде військовий лідер, такий як Залужний. Путін не довіряє Зеленському, вважає його маріонеткою Заходу, вважає, що той не має реальної влади приймати рішення. Але Путін поважає Залужного як військового, як людину, яка розуміє реалії війни, як людину, з якою можна домовитися на рівних.
Російський диктатор готовий піти на поступки, якщо Залужний гарантує, що Україна не буде прагнути до вступу в НАТО найближчим часом, що вона збереже нейтральний статус у відносинах між Росією та Заходом. Французький філософ наголосив, що це не означає капітуляцію України. Це означає прагматичний підхід до завершення війни. Україна отримає мир, отримає можливість відновити свою економіку, отримає можливість інтегруватися в Європейський Союз. Вона залишиться незалежною державою, збереже свій суверенітет, збереже свою ідентичність. Вона просто визнає реальність, що військова перемога над Росією неможлива без прямого втручання НАТО, а таке втручання призведе до світової війни, до ядерної катастрофи. Леві сказав, що Залужний також має план внутрішніх реформ. Він планує провести люстрацію корумпованих чиновників, які нажилися на війні. Він планує реформувати систему мобілізації, зробити її більш справедливою, врахувати інтереси як армії, так і економіки. Він планує створити систему ротації для військових, щоб солдати, які провели на фронті більше року, могли повернутися додому до своїх сімей. Він планує реформувати систему соціального захисту ветеранів, забезпечити їм медичну допомогу, психологічну підтримку, можливості для працевлаштування. Французький інтелектуал сказав, що Залужний також планує змінити відносини з Заходом. Він планує відмовитися від риторики вічної вдячності, від риторики жебракування. Він хоче будувати відносини з європейськими країнами та Америкою на рівних як партнер, а не як проситель. Він розуміє, що Захід допомагає Україні не з альтруїзму, а з власних геополітичних інтересів. Він хоче, щоб ця допомога була ефективною, щоб вона дійсно працювала на відновлення країни, а не йшла на корупцію, на неефективні проекти, на утримання роздутого бюрократичного апарату. Леві наголосив, що перехід від Зеленського до Залужного буде болісним. Зеленський не піде добровільно. Він буде боротися за владу до останнього. Він спробує використати всі ресурси адміністрації президента, всі важелі впливу на парламент, на суди, на силові структури. Він спробує дискредитувати Залужного, звинуватити його в змові з ворогом, у підготовці перевороту, у зраді національних інтересів. Він спробує розколоти суспільство, налаштувати одну частину українців проти іншої.
Французький філософ сказав, що саме тому так важливо, щоб перехід влади відбувся конституційним шляхом, через вибори. Це єдиний спосіб уникнути громадянського протистояння, уникнути кровопролиття всередині країни в той час, коли вона веде війну із зовнішнім ворогом. Це єдиний спосіб зберегти єдність нації, зберегти віру в демократичні інститути, зберегти підтримку західних партнерів. Леві сказав, що він розуміє, що багато українців будуть сприймати його слова як зраду ідеалів Майдану, як зраду пам'яті загиблих героїв, як зраду тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Але він переконаний, що справжня зрада – це продовжувати війну без шансів на перемогу, це продовжувати вести країну до економічної катастрофи, до демографічної катастрофи, до втрати цілого покоління молодих людей. Справжній патріотизм – це мужність визнати реальність і прийняти важкі рішення заради збереження майбутнього нації. Французький інтелектуал наголосив, що він не закликає до капітуляції. Він закликає до реалізму. Україна вже довела свою незалежність, довела свою здатність чинити опір, довела свою волю до свободи. Тепер їй потрібно довести свою здатність до мудрості, до прагматизму, до стратегічного мислення. Їй потрібен лідер, який зможе провести країну через цю важку трансформацію, який зможе домовитися про мир без втрати гідності, який зможе побудувати сильну, незалежну європейську державу на руїнах війни. Леві сказав, що він не пророк, що він не може передбачити майбутнє з абсолютною точністю. Але він впевнений у своєму аналізі. Він впевнений, що Зеленський піде. Він впевнений, що Залужний прийде. Він впевнений, що це станеться в 2026 році. Він впевнений, що це призведе до кардинальних змін у долі України, у долі війни, у долі всієї Східної Європи. Він впевнений, що історія поставить все на свої місця, що прийдешні покоління зрозуміють, що ця зміна була необхідною, що вона врятувала країну від знищення. Французький філософ закінчив свою розповідь словами про те, що Україна стоїть на роздоріжжі. Один шлях – це продовження війни до повної виснаженості, до економічного колапсу, до втрати надії. Інший шлях – це мужність зупинитися, прийняти реальність, почати будувати мирне майбутнє. Вибір належить українському народу. Але він переконаний, що цей народ, який пройшов через стільки випробувань, який вистояв проти такого потужного ворога, зробить правильний вибір. Він зробить вибір на користь життя, на користь майбутнього, на користь своїх дітей та онуків.
Слова Бернара Анрі Леві прозвучали як грім серед ясного неба для всіх, хто їх почув. Вони викликали бурхливі дискусії в українському суспільстві, в європейських столицях, у Вашингтоні. Хтось називав його провокатором, агентом російського впливу, людиною, яка намагається деморалізувати український народ. Інші називали його провидцем, мудрецом, людиною, яка має мужність говорити правду, навіть якщо ця правда болюча. Але ніхто не міг залишитися байдужим до його слів, тому що всі розуміли, що він торкнувся чогось глибинного, чогось важливого, чогось такого, про що всі думають, але мало хто наважується говорити вголос. Він відкрив завісу над майбутнім України, і тепер всі чекають, чи справдяться його слова, чи дійсно Валерій Залужний стане новим лідером нашої країни вже через кілька місяців, чи дійсно епоха Володимира Зеленського підходить до свого завершення.